У Львові торгувати. Тому митниця була надзвичайно важлива. Зараз на цій площі зліва ніякої митниці немає. Тут, ну, звичайна площа, тому що це все території міста, але назва зберігається. На площі Митній ви хіба зліва зараз можете побачити колишній римо-католицький храм 16 століття. В 18 столітті він був зачинений, зараз це музей. Музей скульптури, але з початком повномасштабного вторгнення музей не працює. Саме зліва ви побачите через декілька секунд шматок середньовічної оборонної стіни. До 19 століття така стіна, яку ви зараз побачите зліва, оточувала середньовічний центр міста. Все, що за стіною, воно найстаріше, все, що де ми з вами об'їжджаємо, воно вже сучасніше 18-19 століть. 200 років тому, як я говорив, місто почали збільшувати, розібрали оборонні стіни і додали три нових райони. Підзамче, Личаків і Залізничний. Ті райони, по яких ми з вами їздимо. І от все, що залишилося від оборонної стіни, ви побачите зліва. І все, що за тими районами, по яких ми з вами їздимо, вже звичайні радянські спальні будинки. У Львові зараз мільйон людей мешкає, і більша частина живе саме в тих спальних районах. Якщо корінні львів'яни в центрі не працюють і не живуть, вони в центр не приїжджають. Тому того століття побудований він був в стилі класицизму, тому, бачите, прикрашений він епізодами з грецької міфології. І так само, як на оригінальних античних барельєфах, тут персонажі або голі, або напівголі. Це виникло таку досі популярну байку, що насправді тут був великий публічний дім. А оці от скульптури — це просто така підпільна реклама. Але ніяких публічних домів тут ніколи не було. Тут був житловий будинок, щоб бачите, який будинок був великий. Довший час всі жили разом, жили поколіннями. Оця